Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Усі часи, важкі чи легкі для народу, об'єднувало одне – музика. Ніщо так не піднімає дух людини, як патріотична пісня. Ось і у Фастові 10 березня пройшов вечір патріотичної пісні у краєзнавчому музеї, організаторами якого виступили Володимир Куценко та Роман Солом'яний.
Ну, взагалі це вже другий концерт такий. В минулому році ми теж проводили, і ми започаткуємо цю добру традицію для того, щоб молодь вона могла виконати пісні і виховуватись в патріотичному дусі, тому що наш народ, він дуже співучий, і, зокрема, і Фастівщина. Тому ми вас запрошуємо відвідувати наші концерти.
В цей нелегкий період часу для нашої держави ми хочемо зробити так, щоб вся держава в цілому, і Донбас, навіть Крим, щоб піднявся і були патріотами нашої держави. Тому що якщо б лунала наша пісня, наша культура, наша історія українська по всій території України, взагалі б ніколи не було б від цієї війни клятої.
Тетяна Чіпко, Павло Гурський, телеканал Fastiv.TV.